Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами навчимось знаходити похідну показникової і логарифмічної функції. Що таке показникова функція? Показникова функція – це y дорівнює а в степені х. Нагадую, логарифмічна функція – це функція y дорівнює логарифм за основою а числа х. Щоб знайти похідну а в степені х, треба, ну, похідна функції, показникової функції а в степені х дорівнює а в степені х помножити на натуральний логарифм числа а. Значить, оце перша формула. Запам'ятали її. Зараз ми її виділимо. Оце похідна показникової функції. Але показникова функція, ну, як вам сказати, наслідки, да, з цієї формули. Показникова функція може записуватись як є в степені х. Що таке є? Нагадую, є – це число, приблизно, яке приблизно дорівнює 2,7 і називається експонента. Експонента. Так от, похідна є в степені х дорівнює є в степені х. Тобто не змінюється. Чому? Бо ви повинні тут приписати ln, натуральний логарифм числа є, тобто цієї основи, да, ви бачите, отут основа а, тут ln а ми написали. А так як ln – це натуральний логарифм за основою є, то у нас це буде дорівнювати одинички. Тому його немає, ми можемо це прибрати. Так, тепер розглянемо похідну логарифма. Ой, звиняйте. Значить, логарифм за основою а числа х дорівнює. Ой, що я зробила? Давайте повернемося. От. Щось нажала, мабуть, натиснула щось не те. Значить, логарифм за основою а числа х похідна дорівнює одиниця поділити на х ln а, натуральний логарифм від числа а. Так, і наслідок, якщо ви знаходите похідну від натурального логарифма числа х, то це дорівнює просто одиниця поділити на х. І так, ми запам'ятовуємо тут чотири формули. Оця перша у нас жовтеньким виділена, друга, ой, звиняйте, так, друга, третя і четверта. Так. І розглянемо це на прикладах. Зараз я відкрию підручник. Візьму. Це звичайний підручник Мерзляка, математика. 11 клас, і там знайти похідну функції номер 8.1. І перша функція у нас y дорівнює 4e в степені х. Ну, дивимось. Похідна від e в степені х – це буде e в степені х. Значить, похідна цієї функції дорівнює 4 – це коефіцієнт, який стоїть попереду цієї функції. Він просто за властивістю похідної залишається 4, а похідна e в степені х – це буде e в степені х, тому так і залишається. Так, друге, y дорівнює х квадрат e в степені х. Ну, по-перше, між х квадрат і e в степені х стоїть знак помножити. А ми пригадуємо правило. Яке правило? Що похідна від добутку, тобто f помножити на g, похідна, це буде f штрих, похідна першої функції, просто на другу, плюс тепер просто f, перша функція, на похідну другої. Так, отже, ми повинні тут записати дорівнює похідна х квадрат помножити просто на цю функцію, на другу функцію. Ну, це перша, це друга, да? Плюс тепер просто перша функція помножити на похідну другої. Є в степені х похідна дорівнює. Нагадую, похідна від усієї, ой, забуваю переходити, так. Похідна від оцієї функції х квадрат це похідна степеневої функції, отже, вона дорівнює 2 зносимо наперед сюди, значить це буде 2, а тут показник на одиницю менше, він зменшується на одиницю. Тобто х в першій степені або просто х. І помножити на e в степені х. Плюс х квадрат помножити, а похідна e в степені х, ви бачите, ось вона у нас. Це просто e в степені х. Отже, e в степені х можна винести за дужки, а можна і взагалі e в степені х помножити на х, да? Спільний множник. А тут буде 2 плюс х. Можна так записати, можна залишити в такому стані. Це вже в залежності від того, як у вас буде відповідь записана на ЗНО. Якщо відповідь у вас буде записана в дужках, то вам треба буде винести спільний множник за дужки. Якщо просто як сума, то це перший випадок оцей.
Так, третє. Y дорівнює e в степені х синус х. Так, нагадую, що похідна синуса х це дорівнює косинус х. Це з 10 класу, ми пам'ятаємо. Отже, у нас тут добуток. Знову ж у нас формула похідна добутку. Ось вона зверху у нас. Так, пишемо y' дорівнює похідна першої функції e в степені х помножити на другу, на синус х. Плюс, тепер просто перша функція e в степені х залишається, помножити на похідну другої функції синус х. Так, дорівнює. Знаходимо e в степені х похідна, це буде e в степені х, помножити на синус х, плюс e в степені х помножити, а похідна синуса у нас косинус х. Якщо у вас ЗНО така буде відповідь, так залишайте. Ні, якщо є дужки, то виносите за дужки спільний множник e в степені х, і в дужках буде синус х плюс косинус х. Це тоді буде остаточна відповідь. Четверте. Y дорівнює e в степені х поділити на х мінус 2. Так, ну це у нас частка. Пригадуємо формулу частки. Тобто, якщо у вас f на g функція дріб, і треба знайти похідну, то це буде дріб. В знаменнику у нас g в квадраті, без всяких похідних, а зверху буде нагадувати, ну, оце добуток. Тільки отут у нас буде знак мінус. Да? Так. Значить, f', верхня функція, помножити на нижню, мінус, тепер просто f на похідну другої функції. Так і будемо робити. Дорівнює, ну я отут запишу, так, дробова рисочка, знизу знаменник в квадраті, тобто х мінус 2 в квадраті, зверху похідна верхнього знаменника на, тобто чисельника помножити на знаменник просто мінус. Тепер просто чисельник на похідну знаменника. Похідна дорівнює. Так, є в степені х похідна, це буде e в степені х. Так, ну я тут зразу це перепишу знаменник. Помножити на х мінус 2, поки що так пишемо. Мінус e в степені х, а похідна від х мінус 2, похідна від х це одиничка, а похідна від двоєчки це 0. Значить, помножити на 1, поки так запишу. Так.
Ну, дивіться, що ми тут можемо зробити? Можемо e в степені х винести за дужки. Це буде х мінус 2, і тут ще мінус 1. Мінус 1. Так, тут х мінус 2 в квадраті. Отже, це буде e в степені х, х мінус 3 поділити на х мінус 2 в квадраті. Так, п'ятий приклад. Y дорівнює 5 в степені х. Давайте подивимось формулу. Ось у нас формула. 5 в степені х похідна. Це буде просто 5 в степені х на натуральний логарифм 5. Значить, похідна дорівнює 5 в степені х помножити на ln 5. Значить, ще раз, давайте формулу я запишу. А в степені х похідна, це буде а в степені х на ln а. Тобто ось у вас основа, вона так, основа в степені так і переписується. І ще треба помножити на натуральний логарифм цієї основи а. Так ми і зробили. Основа переписалась, як по формулі, і помножили на ln, натуральний логарифм цієї основи 5. Так, оце знайшли похідну. Шостий. Y дорівнює х помножити на 3 в степені х. Так, ну, по-перше, це добуток. Значить, ми вже повторили, y' буде похідна першої функції помножити на просто на другу. Плюс просто перша на похідну другої. Похідна від х – це одиничка. Одиничка помножити на 3 в степені х. Плюс х помножити, а похідна від показникової функції – це переписали цю функцію і помножили на ln основи, натуральний логарифм числа 3. Так, ну тут можна 3 в степені х винести за дужки, від першого залишається 1 плюс х ln 3. Оце остаточна відповідь. Можна залишити і так, тільки прибрати одиничку. Так, добре. Це ми розібралися з похідною показникової функції. Тепер розберемося з похідною логарифму. Номер 8.3. Так, перше. Y дорівнює логарифм за основою 9 числа х. Давайте дивитись формулу. Значить, от у нас похідна логарифма. Це одиниця поділити на оце число, що під знаком логарифма, і помножити на натуральний логарифм основи.
Давайте я, щоб тут ви бачили, цю формулу напишу. Логарифм за основою а числа х похідна це дорівнює одиниця поділити на х, а тут ln a. Значить, оце у нас число, одиниця поділити на оце число і помножити на ln оцієї основи. Ось ми написали цю основу. Так, давайте розбиратися. Y штрих дорівнює одиниця зверху, знизу оце число х поділити на ln 9. Та що ж я пишу тут зараз? 9, числа 9. Так, це знайшли похідну. Давайте ще раз подивимось на цю формулу. Все вірно, ми все вірно записали. Так, другий приклад. Y дорівнює ln x поділити на x куб. Ну, давайте нагадаю вам, похідна ln x це дорівнює одиниця поділити на х просто, на оцей вираз. Так. І знаходимо похідну від частки. Y штрих дорівнює похідна чисельника, тобто верхньої функції, помножити на знаменник х куб. Зараз я перевірю, це х куб. Да, так. Мінус, тепер просто ln x на похідну нижньої функції. А знизу в знаменнику х третій і в квадраті. Дорівнює. Похідна ln x – це одиниця, ось у нас одиниця на х. Значить, одиниця на х помножити на х куб. Мінус тут ln x помножити на похідна від 3х, нагадаю, похідна степеня. Зараз напишу тут. Х в степені n похідна дорівнює n попереду виносите, а тут степінь на одиницю менше. Да? Правило знаходження похідної степеневої функції. Так, значить, це 3 зносимо сюди, 3, х уже буде 3 мінус 1, отут віднімаєте одиничку, це буде 2 в другій степені. Так, а тут х в шостій.
Ну, то ви множите між собою, коли степінь піднімається до другого степеня. Так. Ну, що тут можемо зробити? Тут можемо скоротити х, а тут степінь на одиничку менше, це буде друга степінь. І запишемо дорівнює х квадрат мінус ln x помножити на 3х в квадраті. Так, тут х в шостій. Ну, х квадрат, бачимо, можемо спільний множник зверху винести за дужки. Однаковий у нас спільний множник х квадрат і х квадрат. В дужках залишається 1 мінус троєчку, оце число, пишемо перед ln. 3 ln x як коефіцієнт, бо число завжди попереду ми ставимо. А тут х в шостій. Ну і ще можемо скоротити. Друга степінь, шоста степінь, залишається четверта. При діленні ми віднімаємо показники. Це повністю зникає. Так, дорівнює. Зверху 1 мінус 3 ln x, знизу х в четвертій. Третє. Y дорівнює х в п'ятій ln x. Так, y' дорівнює х в п'ятій похідна помножити на ln x просто плюс. Тепер х п'ятій просто помножити на похідну ln x похідна дорівнює. Ну, похідна степеневе ми вже повторили. Давайте подивимось. Це у нас, ой, не те зробила зараз. Це у нас ось. Значить, виносимо n попереду і показник степеня на одиницю менше. Отже, це у нас виносимо 5 попереду і х на одиницю менше, показник степеня, х на одиницю менше, 5 мінус 1 – 4. Помножити на ln x. Плюс, давайте я сюди перенесу, плюс х в п'ятій, а помножити похідна ln x, це буде одиниця поділити на х. Треба ці формули вивчити. Тут можемо скоротити, тут буде 4, і ми отримаємо 5х четвертій ln x плюс х четвертій. Х четвертій спільний множник виносимо за дужки, тут буде 5 ln x плюс 1. Це остаточні результати. Ще раз, можна і так залишити, в залежності від того, що буде написано на ЗНО, якщо на ЗНО трапиться така функція, показникова або логарифмічна. Так, ну я так думаю, на перший урок це достатньо, зупинимось на цьому. Більш складніше розглянемо на наступному уроці. Дякую вам за увагу, до побачення. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, якщо вам не важко, ставте лайки, якщо вам сподобалось, щоб це відео, ну, продвигалося по мережі YouTube. Дякую.